Так, привіт, YouTube. Зараз будемо відкривати 200 зірочок Armory Pass зі спортивною колекцією. Просто всі витрачаємо на неї і будемо сподіватися на те, що випаде M4 Fade. Ось така ж маленька штучка. Дуже гарна. І буде один контрактик на перчатки. Ну, там ще може буде шанс на ніж, але там 80% на перчатки. Тож, думаю, що будуть перчатки. Хоча, хто знає. І в принципі, що, без зайвих слів, просто полетіли. 200 зірочок, 50 відкриттів, просто пам-пам-пам-пам, як я люблю. Під ранкову каву. Ранкова кава. Раз. Поїхали далі. Не зупиняємося тут просто надо. Окей. Давай подивимось, що то є таке. Minimal wear. Угу. Nice. Nice. Летим далі. Нам треба m4a1-s Fade. Через 3, 2, 1. Ладно. Так, нагадаю, що одне рожеве в будь-якій якості окупає всі ці 5 арморі пасів, всі ці 200 зірочок. Калаш, калаш, калаш. Це добре, але. Ні-ні-ні-ні-ні. Давай щось гарне покажи якесь, хоча б фіолетове для початку, да? А то, ну це, ну. Ну, мінімум це Factory New мають ці калаші бути, да? Field Tested. Field Tested, ну взагалі, ну. О, Factory New, він хоч 40 гривень коштує. Тобто що, ну, мабуть, відкриття окупає, да? Ні, наверное, ні. Ні, не окупає все одно. Factory, ну ладно. Ну, хоч 10 гривень, да? Ну ні, це не цікаво. Нам треба рожеве. Ні, ну це жах. От вообще нічого не падає, все просто, блін. Та ну ні. Все голубе, абсолютно все. Одне синє впало. Це має накопичення удачі на М-ку Fade. Правильно? Неправильно, мабуть. Це прям. Офигеть. О, ну нарешті, перше фіолетове. Скільки? 80 зірочок. Це 20 відкриттів, одне фіолетове тільки. І то, да? Ну, ви бачите. Синього немає ніфіга толком. Field tested. І на тому дякую. Ну подивіться, от останнє, що? Одне синє, одне фіолетове. За 20 відкриттів. Ну, це вообще не годиться нікуди.
Все, ми просто накопичили манну на. Ну, от синє, ладно. Ні, на одне червоненьке. О, сині пішли. Два підряд синіх. Не. Не. О, ну хоч синє пішло. Філте. Ой. Страшне. Так, і половина зірочок. Бам! Використано. Результат невтішний, guys. Прям невтішний. Де? Де оце? Де оце? Ну, <laughs> або оце. Ну, хоч синеньке, ну. Ну ні, ми не для цього тут зібрались. Не для цього. Не для цього. А от для цього. Походу, ні. Мені грустно, прям. Ну що це таке? Я зараз кавою подивлюсь. Та ну це бред. Та ні, ну я не вірю. Ну яке, ну куди? Ну мені скрутили всі шанси просто на аккаунті. Ну хоч Factory New. Це не вона. Як воно? По якому принципу воно Minimal Wear. 10 відкриттів лишилось. Кет, стой. Нічого, нічого, щас МК Fade все якби закриває нам всі питання, правильно? Бам! Це неможливо. Це так херово. Та ну. Ну я не вірю, ну ні. Оф. Ну фіолетове, друге <laughs> фіолетове за майже 50 відкриттів. Ще в херовій якості. Field-Tested виглядає як з помойки. Ну ладно, і на тому дякую. Ну. <laughs> От зараз, все. Зараз буде. Не буде. Чи зараз? Все, останнє відкриття. Магія останнього відкриття.
Магії не сталося. Ай, це прям вообще максимально провальне. Ой-ой-ой, у нас всього два рожевих. Ой, два фіолетових, <laughs> ні-ні-ні, два фіолетових і ще й фігові якості обидва. Ну, field tested. Два field tested, ну там гривень по 500. Це повний fucking shit взагалі. Жесть, ну так херово, дуже херово. Ладненько, збираємо трейдик. Ось такі 5 пушечок, давайте зараз їх закинемо на сайт. В принципі, оці 4 пушечки це на перчатки все. Дивіться. Тільки принтстрім на ножі. Ось такі ножі. Тут мінімальний відсоток. Я розраховую насправді на перчаточки. Ну, такий нож, звісно, це мрія, але це 0,07%. Skeleton Ruby. Ну, або оце. От Skeleton, ой-ой-ой. Ну, Skeleton Ruby це вообще було б unbelievable. В принципі, все, що тут. Даже. Тут мікропроценти, про це забуваємо. Насправді, от Noct 0,83, маленький шанс, але він є, було б класно. Найбільше, що я хочу, от вайси. 2,5% це вже якийсь, ну, реальний відсоток. Понятно, що дуже маленький, але. Слінгшоти також є. Раз, два, три перчатки. Чотири амфібії. Ще 2,5%. Нормальні відсотки, да? Driver Gloves. Sport Gloves, оці 2,5, бам. Оці Cobalt Skulls, оці Imperial Plate. Оці також можна. Ну і все. І тут вже, ну, оці останні, які в мене вже є. Все, що мене цікавить. І що у нас? Profit Chances 30%. Profitability 89, ну 90%, коротше, профітності. Варто 200 доларів. Max Loss 159 доларів, Max Profit 3300 доларів. Ну це якщо оце впаде, в що ми не сильно таки віримо. Так що, я пробую. Ready to trade up, без всяких шторок, без всякого, всякого, просто. 3, 2, 1. Бам! Перчатки Turtle. Це lose. Де вони у нас були в цьому списку? Не там, де я хотів би. А аж вони далі, далі, далі. Ой, як далеко. Мінус 97 баксів. Ось все вони. Не жахливо, ну, але і не класно. Враховуючи ще відкриття Armory, максимально жахливе відкриття виходить, просто мега потворне.
Що я можу сказати? Ну, ще все ще попереду, ну, отак. Сьогодні дуже, дуже фігово.